Нас із вами оточує безліч звуків, а почути нам їх допомагають органи чуття, наші вушка. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, що ми чуємо. Людина заявляє про себе, коли тільки народилася, голосним криком. І всі чують її і радо вітають. Тобто малюк плаче, а інші чують. Коли людина підростає, вона вчиться розмовляти і також чути розмову по телефоні, з телевізора, з радіо, слухає музику, сміється на вдалий жарт, тобто чує сміх інших. Коли їсть, рот її робить звуки, які чути іншим, і можна впізнати хрусткіт або навіть плямкання, хто їсть неохайно. Плескає в долоні або тупотить ногами. Коли людина хворіє, вона чхає або кашляє. І це теж звуки, які чують інші. А в природі безліч звуків. Пригадайте лише, як крапає дощ, як дме сильний вітер і гойдає гілки дерев, як взимку під ногами рипить сніжок, коли морозний день, і як літом шумить море або річка. Ідучи в ліс, обережно, бо якщо ви заблукали, вам потрібно буде гукати на допомогу і кричати голосно «Ау!». Цей звук розлетиться по лісу, і всі його почують, і неодмінно вас урятують. А в горах, малята, є таке явище, як ехо. Це коли звук відбивається від предметів і ніби вас кривляє, повторює те ж саме слово. Пригадайте лишень, як розмовляють пташки, як чутно працю дятла на деревах.
І як розмовляють інші живі істоти, тварини, комахи і інші. Різноманітно звучать музичні інструменти, а побутові прилади сповіщають господиню про свою роботу або про її завершення. Пральна машина передає нам звуки водички. Телефон дзвонить, коли ми комусь потрібні. І ми завжди на зв'язку і в курсі всіх новин. Пригадайте, як звучить пилосмок, що навіть хатні тварини його лякаються і ховаються під диван. Міксер допомагає в приготуванні страв. Вентилятор. Коли його включають, може навіть перебити звучання телевізора своїм звуком. Ну і куди ж без магнітофону, на якому можна послухати улюблені пісні. Пригадайте звуки транспорту, потягів, машин, самольоту, літаку, гвинтокрилу. Вони всі працюють зі звуком. Ніхто не працює тихо, тому що багато механізмів виконують свою роботу при їх експлуатації. А от машини спеціального призначення, малята, у них є сирени, щоб коли їм треба швидко проїхати по дорозі, їх почули і пропустили. Нас оточує безліч звуків, і головне їх почути.